Спостерігачі та правоохоронці перед виборами нагадали про основні порушення на дільницях.
Це підкуп виборців, а також підроблення виборчих документів. Це злочини є невеликої та середньої тяжкості, покарання, яке передбачає до 5 років позбавлення волі.
Винес бюлетня – це теж кримінальна відповідальність іде. Це викрадення виборчого документу.
Документи.
І також порушення таємниці голосування. Пам'ятаєте, найбільш поширене, що було фотографування, да, в кабінках?
Стежити за дотриманням закону під час голосування просять і самих виборців. Про порушення пропонують повідомляти на цілодобову гарячу лінію ОМВС.
Якщо ви стали свідком порушення виборчого законодавства або хтось має на меті обмежити ваші виборчі права, телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію ОМВС за номером 59 15 43. Гаряча лінія буде працювати в цілодобовому режимі, і на кожне повідомлення ми будемо реагувати.
Про свій паралельний підрахунок голосів заявили активісти «Опори».
В день голосування ми будемо проводити паралельний підрахунок голосів, який буде репрезентативний в межах України. І зранку ми зможемо надати результати виборів з похибкою менше відсотка.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.